Друзі, дивіться, ще один наш ех, коронований. Бачите? Вже вон наївся, вже стрибнув, встиг стрибнути в розаріум, на крісло. І як пан вичосує себе, вилизує ото все. Крісло, крісло диван. Мішка! Кш. <laughs> Ну, Машуня, Машуня. <laughs> Все. Ну, якщо на дивані, то треба ж там, де треба лизати. <laughs> Мішунь, ти що, ти що робиш? Ну? Ну, я навіть no comments. Що тут коментувати? Ну, гарнюня, кажи. У, у нього такий погляд сумний. Ну, сумний. Найсумніша кицька на світі. Ну, покажись. Покажись, давай. Ну, що ти такий сумний завжди? Ти поїв. Стрибнув в крісло. Вже сумуємо. Ну. Це ж також порятоване під час війни. Ну, стрибунець. Давай. Кс-кс-кс. І скажи, хто ти? Мішка? Ну, мі-мі-мішка називаємо, то все. Ну, така у нас кіцька.